Так, ну що, дебілізм, як то кажеться, але по закону. Коротше, Смальстоцького і Федьковича. Що було? Тут колись стояв знак парковка. Фокус який? До перехрестя було десять метрів, відповідно, звідси парковка. Далі знак, що тут паркуватися не можна. Раз, два, три, чотири. Коротше, мінус чотири паркомісця. Йдемо далі. Так. Скільки тут є виїзд в прилеглу територію? десять метрів від виїзду з прилеглої території. Ну, цей чувак, я так розумію, тут просто заїхав, він хоче щось тут зробити. Ладно. Скільки там? чотири, далі п'ять, шість машин. Звідси паркування дозволене. Отже, і того вже є п'ять. Ну, тобто мінус п'ять машин паркомісце. Тобто мінус п'ять машин, які, які могли би собі тут припаркуватися, а проблеми з паркінгом є. Ідемо далі. Тут у нас якась будівля. І що ми тут бачимо? Знак, що тут не можна ставати. Чого тут не можна ставати? Як то кажеться, хрен його знає. І того, там було в нас вже п'ять машин, тут виходить шість, сім, вісім, дев'ять. І того мінус дев'ять паркомісць. Бо тут стоїть знак, що туди не можна ставати, а вперед можна. О, тут, коротше, вже чуваку не повезло. Йому впаяли штраф. За що? А хрен його знає, якщо чесно. Коротше кажучи, дебілізм. Тут словами нормальними не підбереш. Тобто, по суті, кому він тут мішає? Дереву? Нелогічно. Але по закону, що ви хочете? І що далі? І тут далі, що? Якби в цю сторону не можна паркуватися, а вперед можна. І того реформи, не знаю навіть якого відділу, дозволили зробити, точніше, просто взяли і ліквідували десять паркомісць. Ну, плюс-мінус, може одинадцять, не знаю, я не рахував точно. Це приблизні підрахунки. Тобто реформа працює. Мінус десять паркомісць на вулиці Смальстоцького. І знаєте, в чому весь прикол тієї всієї фігні? В тому, що тепер тут люди мають платити гроші. Але що? В центрі міста На парковці, на вулиці Федорова і ще певний ряд вулиць. У нас що? Абсолютно правильно. Паркування є безкоштовне. Так само, як на вулиці, де проживає Андрій Іванович Садовий. І, як то кажеться, будь мудрий. От як довести отим людям, що вони трохи не на своїх місцях, не знаю. Але щось там треба робити. То ніби все. Дякую всім за увагу. Я надіюся, той маразм колись все-таки щось з ним буде зроблено. А якщо ні, ну, як то кажеться, право людей судити владу ніхто не забирав в них. А ви щось не шарите, що робиться. Як то кажеться, дякую за увагу.